Про урочище Розкопана має знати кожен житель Обухівщини. Це Бабин Яр нашого району. На цьому місці першого липня сорок третього жорстоко вбили сімсот людей, переважна більшість з яких – діти, жінки та старі люди.
Мені здається, що це найбільша трагедія, коли гинуть як жертви війни люди, які її не розв'язували, які її не хотіли і які в ній не приймали участь, тобто мирні жителі. Це є справді трагедією.
У цьому році меморіал у Розкопані реставрували. Нарешті з'явилися дошки з іменами загиблих, хоча із семисот людей вдалося встановити трохи більше ста імен.
Треба оцю практику невідомих героїв, невідомих розстріляних припиняти в нашій державі. Тому що тільки в нас за Радянського Союзу були пам'ятники невідомим солдатам. Кожна людина, яка загинула за свою батьківщину, має право мати своє ім'я, навіть якщо цій людині було два роки і її позбавили цього життя.
На мітинг з нагоди відзначення Дня скорботи прибув губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк. Він переконаний, що поіменне вшанування загиблих і відновлення меморіалів необхідне для збереження правди про війну.
Всі заходи, які сьогодні проводяться державою і вшановуються людьми, це пам'ять про загиблих, це виховання молодого покоління, це ще раз пам'ять про ту жорстку війну, щоб не було спотворення, щоб наше молоде покоління бачило, чуло і знало, яка вона була дійсно. А вона була дуже суровою, то дуже суровою, тому що мільйони людей невинних, які загинули, яких розстрілювали, це наші е, бабушки, це жінки, які не приймали участь. І вони не знали, за що вони гинули. Але коли німці відступали, вони дуже жорстко поводились. І про це ми повинні знати цю правду і доводити до наших дітей.
Голова Обухівської райдержадміністрації Ігор Рафальський закликав усіх пам'ятати і шанувати жертв страшних років Великої Вітчизняної, бо пам'ять потрібна не мертвим, пам'ять потрібна живим.
Те, що ми робимо, воно потрібно не тільки тим, хто загинув. Воно потрібно сьогоденню, воно потрібно нашому майбутньому, воно потрібно поколінню, яке буде будувати і зміцнювати нашу українську державу.
Голова районної ради Раїса Близнюк була небагатослівна, але щира у своїй скорботі.
І оця кривава дорога, на якій ми сьогодні зараз знаходимося, вона встелена сльозима, сльозима дітей, сльозима матерів, сльозима дідусів і бабусь. Дійсно, позаду, за спиною покояться ті, хто мав жити дуже довго, хто мав відбудовувати нашу країну. І тому нехай вічна пам'ять про них збережеться не тільки в наших серцях, а в серцях наступних поколінь.
У пам'ять про загиблих грав духовий оркестр, а хвилину мовчання доповнили автоматні постріли.
МІТИНГ завершили покладанням квітів і урочистим маршем військових. Та завершити біль і смуток, який навіює урочище Розкопана, неможливо. Наталія Білогурова, Андрій Гузів, студія «Бард», Трипілля.